Мої вітання глядачам телеканалів Тернопіль1 та НТБ. Ми продовжуємо пост-шоу телепремії «Гордість Тернопілля». І у номінації «Освітній заклад року» цьогоріч переміг Тернопільський професійний коледж з посиленою військовою та фізичною підготовкою. І сьогодні поруч зі мною начальник коледжу Вадим Ластовицький. Пане Вадиме, рада вітати вас у нашій студії. Хочу вас привітати з перемогою вашого закладу у номінації «Освітній заклад року».
Доброго дня, Ілона. Доброго дня, шановні глядачі. Я дуже радий сьогодні бути в цій студії і для нашого навчального закладу це надзвичайно велика і вагома подія стати переможцем у 2025 році.
Пане Вадиме, коли зі сцени пролунала назва вашого закладу, які емоції вас переповнювали? Що ви думали в перші секунди?
Ну, насправді для нас це не було несподіванкою, тому що ми весь рік провели дуже-дуже, так скажемо, насичено. Ми відкрили новий навчально-практичний центр. Ми приймали участь як у обласних, так і у всеукраїнських олімпіадах, ставали переможцями в спортивних заходах, військових закладах. Тому ми були впевнені, що ми станемо переможцями. І надзвичайно, надзвичайно рада. Але, звісно, що інтрига була, звісно, що ми хвилювалися. І в залі були присутні наші курсанти, понад 50 курсантів. Ну і це було надзвичайно фантастичні емоції.
Пане Вадиме, я пропоную переглянути відео з телепремії «Гордість Тернопілля», коли було оголошено переможця у номінації «Освітній заклад року».
З великим задоволенням.
Наступна номінація про професіоналізм, стійкість та вагомий внесок в розвиток освіти та суспільства. Освітній заклад року.
А для вручення нагороди на сцену запрошуємо директора Тернопільського академічного ліцею «Українська гімназія імені Івана Франка» Миколу Федоруця.
Хай перемога в номінації стане джерелом натхнення нових освітніх проєктів. І це Тернопільський професійний коледж з посиленою військовою підготовкою.
Базові речі нашого закладу – це професійність, національно-патріотичне виховання і якість освіти. Я дуже дякую нашому колективу, дякую офіцерам, викладачам і найбільше курсантам. Слава Україні!
Пане Вадиме, ось ця перемога для вас – це більше про визнання чи про відповідальність?
Ну, для нас це і визнання, і звісно, що і відповідальність. Визнання в тому, що дійсно сьогодні ми можемо розповісти і на широку аудиторію про наше досягнення. І для нас це вже є третя перемога, тому що сам безпосередньо я був в 2024 році переможцем в номінації «Громадський діяч», а мій заступник був переможцем в номінації «Волонтер року». І в нашому навчальному закладі сьогодні вже є три таких перемоги. І це каже про те, що ми є відповідальними. <laughs> Це каже про те, що наш навчальний заклад сьогодні він іде разом зі змінами в нової освіті. І сьогодні є новий закон про професійно-технічну освіту, і наш навчальний заклад є тими, хто вперше впроваджує саме ці зміни в освіті. Тому для нас це і відповідальність, і визнання так само.
Ваш заклад доволі незвичайний, так? У чому його відмінність від інших навчальних закладів?
Ну, взагалі в Україні існують понад 30 закладів з посиленою військово-фізичною підготовкою, але це все ліцеї і вони є в мережі загальної освіти. Наш навчальний заклад є професійний коледж з посиленою військово-фізичною підготовкою. Він є в мережі професійно-технічної освіти. Таких є закладів всього два в Україні. Один знаходиться в Києві і, відповідно, наш навчальний заклад знаходиться в Збаражі. Відмінністю від професійно-технічних закладів освіти є те, що ми, крім того, що надаємо сучасні спеціальності, які є також суміжними і в Збройних силах України, і, відповідно, можна працювати і в цивільних професіях, ми надаємо ще і військову підготовку. Наші курсанти живуть за певним розпорядком дня в нашому навчальному закладі.
Зі всієї України. Проживання в нашому навчальному закладі є безкоштовним, є харчування безкоштовним на відмінності від інших закладів. І ну, сьогодні результат цього ми маємо конкурс на певні професії, хоча насправді ми сьогодні розуміємо, що сьогодні у нас в країні стало набагато-набагато менше дітей, на жаль.
Які цінності ви вважаєте ключовими у вихованні курсантів?
Ми дуже велику увагу приділяємо національно-патріотичному вихованню. І сьогодні результат от саме національно-патріотичного виховання є те, що по завершенню нашого навчального закладу 95% випускників вступили в заклади сил оборони. І ну, 5% це ті, які поступили в інші вузи, і ніхто не виїхав за кордон. От для нас це є така велике визнання нашої такої правильної праці.
Пане Вадиме, я так розумію, що 2025 рік був для вас таким особливим роком, так? Розкажіть, будь ласка, які події відбувалися у вашому закладі цього року і яка подія для вас номер один?
2025 рік був таким надзвичайно насиченим для нашого навчального закладу. Ну, щодо події номер один, це те, що ми стали переможцями <laughs> гордість Тернопілля і стали найкращим навчальним закладом року. Це подія номер один. Але передумовою цього було насправді дуже-дуже багато різних заходів, різних інших перемог. Одна із таких от головної подій для нашого навчального закладу – це відкриття нового навчально-практичного центру операторів дистанційно керованих апаратів. Це нова професія. Потім була перемога в ще одному гранті. Це державна програма «100 майстерень», і ми отримали кошти ще на один навчально-практичний центр. Це зі спеціальності майстер з монтажу та обслуговування альтернативної енергетики. Сьогодні це надзвичайно така актуальна і важлива професія, і саме в нашому навчальному закладі будуть готуватися робітники от саме за цієї професії. Також дуже цікавим заходом, який ми провели, це був молитовний сніданок, де вперше ми зібрали курсантів зі всіх вищих військових навчальних закладів в нашій Тернопільській області, яка стала от, ну, таким от першим можливістю для курсантів зустрітися і, ну, розповісти кожному про свій заклад.
Відкриття нового центру, міжнародні проєкти, так, гранти, стипендії в тому числі. Що з цього було найскладніше реалізувати?
Ну, насправді я скажу, що нам все легко <laughs> дається. І не можна щось виділити і казати, що в нашому навчальному закладі от щось нам дуже важко робити. Я, коли очолював цей навчальний заклад у 2019 році, зі мною прийшла команда моїх таких бойових побратимів, однодумців, разом з якими ми приймали участь в бойових діях. І сьогодні кожен заступник мій, кожен командир роти, кожен викладач, він є на своєму місці. І з такою командою, з таким колективом нам насправді все дається дуже, дуже легко. І, ну, ми живемо цим коледжем 24/7. Наші курсанти перебувають в цьому коледжі, і ми разом з ними. І коли твоя робота тобі дуже подобається, коли це робиш з задоволенням, то, відповідно, все дається легко.
Які сьогодні ваші курсанти? Чи, можливо, відрізняються вони від попередніх поколінь, якщо говорити зараз про умови повномасштабної війни?
Ну, під час повномасштабної війни, звісно, що вся освіта змінилася. І в 22-му році такими, ну, основною підтримкою для країни десь в певному напрямку стали і саме заклади освіти. І сьогодні наші курсанти, вони вчаться в важких умовах, тому що їм приходиться реагувати на повітряні тривоги, і це вночі спускатися в укриття, це у нас обов'язково. І наші курсанти, вони всі знаходяться в безпеці, але, відповідно, вночі треба вставати, йти, і це все непросто. Ну і взагалі сьогодні ми вчимо нашу молодь, розповідаємо про національно-патріотичне виховання, але насправді найкращим вчителем, на жаль, став той час, в якому вони живуть і в якому вони навчаються. Тому сьогодні наші курсанти, вони є В вищих військових навчальних закладах всі молодшими командирами. В вузах вони стають старостами груп. А в бойових діях це люди, які вже отримали певну підготовку. Але, на жаль, на сьогоднішній день ми маємо і загиблих, і от якщо ми є правонаступниками професійно-технічного училища, то разом, відповідно, з цим училищем є сьогодні вже 28 загиблих.
Якщо ми зараз проговорили про освітні заклади, так, то на вашу думку, якими мають бути керівники освітніх закладів в Україні сьогодні?
Ну, я думаю, що саме головна якість керівника – це те, що та робота, яку він робить, йому подобалась, йому була відповідна ну, до снаги, і він жив цим закладом. На сьогоднішній день, що стосується, ну, саме такого військового напрямку, ну, наші Збройні сили, ми дуже сильно відлічаємося від сил агресора. Відлічаємося тим, що хоча ми всі були десь в Радянському Союзі, мається на увазі там старші керівники, і армія мала такий десь однаковий вигляд, то на сьогоднішній день ми є дуже-дуже різними. Підхід, як в армії, я думаю, так же точно і в освітньому закладі має бути таким, що генерал від солдата має відлічатися тільки виконанням своїх функціональних обов'язків. Все решта має бути однаковим. Це побут, харчування, там, перебування в певних умовах, відношення один до одного. І от це головна така якість командира має бути.
Яким ви бачите ваш коледж через 5 років?
Через 5 років, <laughs> ну, через 5 років важко представити, тому що відверто в нас є стратегія нашого навчального закладу, і які ми рухаємося, але в процесі виконання цих умов ми бачимо, можливо, і якісь інші такі, з'являються інші ідеї в нас. І сьогодні професійна технічна освіта, вона змінюється, і не буде вже в нас в області, у нас в країні так само, такої кількості навчальних закладів, яка є зараз. І є сьогодні укрупнення мереж професійно-технічної освіти. І наш навчальний заклад в цій мережі, він залишається. І крім того, ще декілька закладів будуть приєднані до нашого навчального закладу. Тому він буде через 5 років, звісно, що надзвичайно більший і по кількості студентів, і по кількості напрямків навчання. І ми сьогодні вже бачимо його іншим і вже багато для чого зробили. Наприклад, сьогодні 9 викладачів наших знаходяться в Любліні на курсах підвищення кваліфікації. А до цього, відповідно, там мали змогу пройти навчання і керівництво, я, і мої заступники. І ми бачили, як це виглядає в країнах Європи, як це виглядає в Польщі, як це виглядає в Фінляндії, які сьогодні є кампуси, там, чим вони оснащені, які є, відповідно, матеріальне забезпечення. Ну, ми бачимо, що у нас на сьогоднішній день не гірше. Відкривши два нових навчально-практичних центра, ми можемо, ну, реально десь потягатися <laughs> з європейськими закладами. Тому і через 5 років я точно бачу наш навчальний заклад найкращим, ну, в Україні, і я це так прям відверто кажу.
Пане Вадиме, я впевнена, що зараз нас дивляться також і ваші вихованці, ваші курсанти. Що, можливо, ви б хотіли сказати їм зараз?
Ну, <laughs> зараз вони перебувають на канікулах. Але з понеділка ми відновлюємо навчання, відповідно, курсанти до нас вже прийдуть. Я хочу їм сказати, що ми надзвичайно скучили за вами, скучили за нашими заходами спільними, скучили за тим всім, що в нас відбувається кожен день, а це різні спортивні секції, це різні міроприємства. Тому ми всіх чекаємо і хочемо сказати, що вони в нас найкращі сьогодні дійсно. І я дуже пишаюся нашими курсантами, дуже пишаюся їхніми досягненнями. Ну і хотів би не тільки нашим курсантам сказати ці слова, а ще і нашим випускникам, тому що ми також з ними підтримуємо зв'язок постійно. І ми кожному нашому випускнику допомагаємо вступати в заклади вищої освіти, заклади сил оборони. Ми за кожним слідкуємо і хочемо сказати, що я дуже їх люблю і дуже пишаюся їм.
Пане Вадиме, у ваших словах дійсно відчувається любов до того, що ви робите. Також хотіла б на завершення задати вам наступне запитання. Що для вас особисто означає фраза «Гордість Тернопілля»?
Ну, гордість Тернопілля – це, напевно, все ж таки, як ви сказали, про визнання і про відповідальність. Гордість Тернопілля, напевно, що для нашого навчального закладу це все ж таки наші випускники. Ті, які сьогодні в силах оборони, ті, які сьогодні в вищих закладах, і ті сьогодні, які працюють за тою спеціальністю, яку вони отримали. Ті, які сьогодні знаходяться в Україні, і ті, які сьогодні боронять Україну, і ті, які працюють на нашу економіку. І кожний сьогодні в Україні насправді заслуговує на те, щоб називатися гордістю нашої країни, а наша країна, напевно, сьогодні є гордістю всього світу.
Дуже гарно сказано, дуже влучні і красиві слова. Дякуємо вам, що завітали до нашої студії. Сьогодні у нашій студії був керівник Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою Вадим Ластовицький. Це було пост-шоу телепремії «Гордість Тернопілля». Дякуємо, що ви залишаєтесь з нами.